Під час війни не можна проводити вибори не лише тому, що в законі ще нема правки, а тому, що це запустить процес дестабілізації. Будь-які вибори – це конкуренція, це емоційне напруження, це, ну, завжди це спуск пару, але в нашому випадку під час війни це може навпаки запустити дестабілізаційні процеси. І цим буде користатися Путін. І ще один момент, чому Зеленський каже, я готовий. Він не повинен казати, я готовий. Він каже, країна готова. А він повинен казати, а я не йду на вибори. Чому? Тому що Зеленський може вийти в другий тур, може не вийти, але виграти вибори він не може. Його антирейтинг більше шістдесят відсотків.
Ну, дивіться, Дональд Трамп, пане Бориславе, сказав.
Тому що чому повинен, почекайте, дайте закінчу, будь ласка. Тому що він повинен казати? Я не йду, бо вибори повинні пройти в один тур. Бо що може зробити Путін? Дати провести вибори в один тур, наприклад, Зеленський набирає двадцять п'ять відсотків або двадцять сім відсотків, і сорок відсотків набирає Залужний. Другий тур, але його не буде. Путін почне повномасштабно знов війну, зірве все. І що у нас буде? Дестабілізація в країні, тому що де-факто у нас фактично повинен бути новий президент, і всі розуміють згідно голосами, а де юре залишається старий. Це на користь країні? Ні. Тому Зеленський повинен казати, я хочу, щоб вибори в один тур, бо це потрібно Україні. Але він каже, я готовий. Да він постійно готовий, бо його цікавить тільки вибори. Він країні не потрібен, йому влада потрібна.